Так, друзі, всім доброго дня. Стосовно е, Близнюківщини по п'яним Лобановському та Бутко Олексію, який збивав на автомобілі мене. Муса, мусарка Лозівського району Харківської області, ухилянти, відписались мені письма, що освідоцтвували цього Бутко Олексія. Ця подія була дев'ятого липня, а освідоцтвували його мусора одинадцятого липня. Вдумайтесь, чотири дня пройшло, і як ви думаєте, от везли його в Близнюківську центральну районну лікарню і там освідоцтвували. Скоріше за все, на тому же драгері, якого п'яного мусора липового освідоцтвували, де було нуль цілих три проміля. Отак от. І вони написали, що по Бутку немає стан наркотичного і алкогольного сп'яніння. Через чотири дні його освідоцтвували, оці дебіли мусорські. От за що я вам кажу, що мусора дебільйоте, блядь, лозівське, всіх, сука, на війну відправить. Вони нам не потрібні, блядь. Люди самі будуть робити добрі справи, блядь. А з приводу цього Олексія Бутко, блядь, і судді чоловіка Лобановського, які приїхали на підпитку вранці і де їх впіймав, блядь, де Лобановський втік. Отак от. А мусора погнались, видите ли, і не догнали. Ну, а з приводу потім вони як його узнали, хто це такий, вони ж мені до... Я їм і дані всі казав, вони кажуть, ми не знаємо, де, що, як шукати. Його знайшли одинадцятого липня. Його повезли у центральну районну лікарню для освідоцтвування на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. І там не було виявлено. Дебіли, мусора. Ось що я вам кажу. Вас, сука, всіх на війну, блядь, відправити. Дебіли, ну нічого, вас скоро будуть в багажниках відвозити, блядь. Подонки, блядь. Кстати, від мусорів листи, що мені прийшли там, я викину сюди в коментах, можете почитати, що вони там пишуть, ці дебіли. Ну, до речі, цього Бутко е, передали справу по двом статтям, його там по сто двадцять четвертій четвертій і по сто двадцять другій статті притягнули. І матеріали справи по адміністративній справі направлено до Близнюківського районного суду. Ну, не знаю, там позбавлення права керування, так як у, втік з місця події і все таке. Ну, в общем, друзі, скину і ви подивитесь. Давайте.